Ірина Костінюк, керівниця одного із гуманітарних центрів у Херсоні, розповідає, центр працює з грудня 2022 року. У березні він дещо змінив напрямок. Тепер тут є все необхідне для родини з дітьми. Щодня до центру звертаються херсонці. Серед них і ті, чиє житло було затоплено внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Ми надаємо і кроваті, і ліжка, розкладачки, подушки, постіль, все, що стосовно того, щоб перша допомога, щоб люди мали змогу десь переночувати, на чомусь переночувати, якщо вони вже відмили своє житло, щоб мали що поставити. Є у нас речі, є у нас взуття, на нашому центрі практично все нове. І ми збираємо допомогу, звідки можемо, все надаємо. Є і харчі, і вода, дитяче харчування, все для дітей, і солодощі, і каші.
Людмила приходить до центру не вперше. Жінка каже, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС допомога херсонцям потрібна ще більше.
Дуже важливо, тому що з тієї ситуації, яка произошла після підриву нашої Каховської ГЕС, я сама з острова, з мікрорайону, дуже затопило, дуже люди постраждали. Хтось навіть втратив своє майно, і людям дуже потрібно і матраци, і обув, одежу, ліжка, все, що можуть зібрати наші друзі, вони допомагають дуже.
Останнім часом до Херсона надходить багато гуманітарної допомоги з інших областей України та з усього світу, розповідає голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
То, що люди вже привезли, все це акумулювалось на
На наших
штабі міської адміністрації або на обласної. Ця надана інформація в територіальні громади, вони це бачать і запрашують, що їм потрібно. Там дуже багато помп, осушувачів і так далі, лодок, що потрібно, вони мобільно забирали і використовували в своїх громадах. Зараз кожен день їдуть фури, які розвозять це по місцям, по селам, по людям. Якщо є така потреба в інших громадах, ми з головного штабу це розвозимо. Це і будівельні матеріали, це і продукти харчування, особливо це дезінфікуючі всі засоби і технічні якісь засоби, які були у нас.
Гуманітарну допомогу зараз отримують усі херсонці, незалежно від того, пошкоджене їх житло через підтоплення чи ні. Але ситуація з роздачею продуктових наборів зміниться, говорить директорка департаменту розвитку економіки обласної військової адміністрації Юлія Кривчик.
Ми зараз опрацьовуємо питання, щоб громади визначилися з категорійністю.
Хто саме у них громаді буде продовжувати отримувати продуктові набори, а хто вже не буде їх отримувати. Все ж таки після деокупації минув тривалий термін, і треба вже відновлювати, повертати бізнес, спробувати повертатися до нормального життя.
Для того, щоб у Херсон надходила саме та допомога, яка потрібна, була створена спеціальна Google-карта, розповідає Кривчик.
На цій карті ми наразі наклали лише потреби, які стосуються ліквідації наслідків НС, проте у наших задумах розширити більше цю карту, накласти на неї шари, щоб ми бачили не лише потреби від громад, а й бачили активності донорів. Крім того, там будуть міститися контакти людей, відповідальних за ту чи іншу громаду, для того, щоб зручно було комунікувати. А якщо якісь волонтери хочуть надати допомогу Херсонщині, просимо користуватися цими Google посиланнями.
Також, за словами Юлії Кривчик, за допомогою інтерактивної Google-карти є можливість дізнатись про потреби конкретних територіальних громад. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.